Ми раби своїх звичок. Зміни свої звички, і зміниться твоє життя. Сьогодні я хочу розповісти вам про шосту корисну звичку, яка допоможе вам стати успішним інфобізнесменом. А суть її ось в чому. Вам треба кожен день читати книжки, мінімум 15-20 хвилин в день. Коли я говорю про читання книжок, я не маю на увазі тільки якісь тематичні книжки, які допоможуть вам прокачати вашу експертність. Я маю на увазі будь-які книжки. Головне, щоб вони вам подобалися. Адже я раджу вам спочатку читати ті книжки, які ви любите, щоб таким чином ви полюбили сам процес читання. І вже коли ви полюбите сам процес, вам буде набагато простіше читати якусь тематичну літературу, читати якусь складну літературу, тому що ви будете любити сам процес читання і ви будете отримувати від цього задоволення. Читання книжок збільшить ваш словниковий запас, розширить вашу картину світу і світогляд. Вам буде легше висловлювати свої думки, писати необхідні тексти для інфобізнесу і створювати контент. У вас буде безліч ідей і корисної інформації, якою ви зможете поділитися зі своєю аудиторією. Крім того, ви самі станете більш цікавою особистістю, до якої будуть притягуватися люди. Тому ця звичка дуже корисна для інфобізнесу.